Шановні, добрий день. Бачите, що у нас происходит? У нас заміна масла происходит. Міняємо маслицо. Зараз зливаємо, пролили трошечки. Короче, злили масло, дві баклажки, дві каністри. Чуть-чуть залили свіжого масла, пролили його, ну то есть грязне масло вилили ще. Останні каплі скапають і будемо заливати нове. Заливаємо таке масло. WOLVER десять, десять сорок. WOLVER десять сорок, двадцятки. Не знаю, поки вже три роки на ньому, поки подобається. Були вже плани його трошки може поміняти, попробувати щось інше, але не знаю. Поки, поки все гуд. Поки все влаштовує. Тож, будемо ними далі займатися. Отаке. Так, ладно, поліз я помагати. То. <laughs> Ля-ля-ля-ля. Все.
Шановні, доброго ранку чи доброї ночі. Зараз у нас вже половина четвертого ранку, тож, тож в принципі, ще ранок. Короче, привезли нам хавчик. Будемо кушать. Буде розпеча... розпаковка для начала, а потім буде цей. Буде потреблення. Короче, суп з е, макарошками. Хлібчик. І щось іще. Не знаю, що тут зараз розпечатаємо, глянемо. Ага, м'ясо. Опа, м'ясо. Е, не знаю яке. Ага, це шашличок, типа. Типу шашлика. І картошечка. Ось така якась цікавенька, напевно, смачненька. І я такий от. Вечір добрий. Отак от спать хочеться, надо подрімати, наверно, трохи. Але й робити надо. Чи поїдемо робити? Поїмо, поїдемо робити, а там вже буде видно. Переїхали на друге поле, естественно, як завжди. Та богом забута глуш. Називається Павлогорковка. Тут немає ні зв'язі, ні чорта. Ей, потеряно все. Коротше, якось так. Поняли? Якось так. Зараз перекусимо та попрем далі працювати. Давайте, приємного смаку, доброї ночі.
Все, Кирюшка попер, добрий ранок. Кирюшка попер. Загальна картина, фон гарний, мені подобається. Смена, коротше, мене забрала. Сменщика привезли. Тепер їдемо додому на отсипання. Бо спать, як то кажуть, все одно треба. Раніше на це діло забивав частіше.
Так треба було, скажімо, а зараз, в принципі, все встигаємо зробити, то можна і, і хорошо відпочивати. Ну, Кирюшка. Кир... Де там ти, Кирюшка? Ось, Кирюшка. Все. Папа, спокійної ночі. Ну, <laughs> вам спокійної ночі, а мені спокійного дня. Коротше, все. Бувайте, друзі. До нових зустрічей. Поки я буду спати, ви поставте, пожалуйста, вподобаєчку. Підпишіться на канал. Обов'язково підпишіться. Бо дуже багато людей дивиться без підписки. Вам не тяжко, а нам дуже приємно і дуже стимулює і допомагає далі щось записувати, можливо, покращувати якось наші відео. Тож, друзі, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Удачі! До нових зустрічей, а ми поїхали. Все. Це, друзі, називається свято наближається, да? Сніжок фігаче, сніжок. А ми края обходимо. А у нас сніг. Інтересно, засипе чи не засипе? А я кова, блін, на літній резині, йолки-палки. Ну нічого, вже, вже зимня начебто як їде б до нас, але ще, ще поки їде, вона поки не на машині. Ладно, працюємо далі. Привіт, друзі. Ми все працюємо. Обожнюємо клинки. От зараз в клиночку. Поле ширше, йшло, йшло, йшло широченьке, і тепер зайшло потихеньку в клиночок. Отакий ось малесенький. Печально, тут не дуже хорошо. Не люблю клинки, довго працює, довго, багато соляри трата. Ну, коротше, воно того не це, не годиться. Клинки є клинки, знаєте. Така фігня. А це Кирюшка, як завжди, з ним в цих клинках поки задню включиш, поки здаси, поки розвернешся. Такий він тяжкий. Бачите, як повертаю? Переднє колесо буксує, ну, стоїть, коротше, за цей. Заторможене, воно, блокіровка включена. І неприємно. Ще й дощик моросить. Хмарки такі, то набіжить, то не набіжить дощик, то є, то немає. Таке. І ще й оце по клину приходиться задки ганять. Набагато довше робиться, більше соляри палиться. Та взагалі воно важко, замучуюся із клинками. Ну, як така, а що, що робить? Варіантів немає, значить робимо те, що є.
Тобто клинок остався тут буквально ось, ось до краю, оце ось тут уже і край ось. А, і воно кусочок залишився, тобто, там, я не знаю, гектарчик, напевно, ще, чуть ширший. Ще його доробимо, та й, та й все. І будемо шабашить. Поки що, а далі будемо бачити, що буде. Трішки треба буде зайнятися ремонтами, покажемо вам далі, що там будуть за ремонти. Вони обов'язково будуть. Питання часу. І коли хватить нервів і настроєння туди полізти. Сюди треба кудись полізти, а воно не хочеться. Короче, весело. Кирюшка працює, що йому ще робити? Всегда страшно, коли він плуга достає. Така бандура з виду здорова. Нічого такого сильно здорового, оборотки завжди більше. Але вигляди страшно. І ще в Кирюхи оце така болячка з його цими блокіровками. Бачите, ось він повертав, а тут а, колесо заблокіроване було в блокіровці, воно його сунуло. А раз воно його суне, то значить воно і довше розвертається, воно важче.
Добрий ранок, друзі. Добрий день, добрий ранок. Угадайте, що будемо робити. Ну, правда, ви вже побачили, так? Да? Щупи є. Значить, що? Будемо перевіряти клапана. Одну кришечку вже ми відкрутили. Все, зараз болтики дооткручуємо. Оп, один є, другий є. Все, потихесеньку можна знімати кришечку. Опа, опа, болтик вилетів, клас. Я молодець, мене поздравте. Куди він упав? Він упав десь сюди. Господи. Друже, мене біда. А-а-а. А-а-а. Так, кришечка є. Ну все. Сейчас буду шукати. Так, все, зараз будемо перевіряти клапанці, засніму. Так, друзі, дивіться, все у нас е, клапанці є. Цей клапан у нас ось отжатий, ну гуляє, можемо його міряти. Получається, що він має бути тридцять п'ятий.
Ну, тридцять п'ятий зараз залазить і залазить все сороковий.
тридцять п'ятий щуп. тридцять п'ятий залітає і залазить сороковий, а сорок п'ятий. А, цей і тугенько. Якраз такий він має бути би тридцять п'ятий. Це значить, що він у нас а, який? Якщо залазить сороковий, значить він у нас отжатий, правильно трохи?
Да.
Це означає, що він не довпускає і тим самим втрачає потужність.
сорок п'ятий. Ну, сорок п'ятий. Ну, геть туго залазить.
Ну, сорок п'ятий гетуго вже прижима клапана, понятно. Хорошо, значить що? Цей клапан регулюємо, правильно?
Угу.
Правильно.
Ну що, значить регулюємо. Е, а остальні, що ми з остальними робимо? Потім відкриваємо.
Ну да, сейчас отрегулируем.
Ну давай цього одного отрегулюємо. Це треба буде весь е, двигатель крутити.
А то я думаю, ще прокрутити надо, щоб оцей ще освободився.
Да.
Два, два вместе, щоб були свободні.
Давай вместе. Ну давай, хорошо, согласен, согласен, согласен. Хорошо, сейчас, короче, регулюємо другий поршень, потім будемо знімати якусь кришку і будемо дивитися далі. Поки якось так. Е, залізли, запустили, отако крутимо.
Випустив газ. Да, а потім впустив.
Все, у нас є маховичок, його видно. Отак ставлю отвертку. Все, на все, так прокручую. Поняли? Ну, неудобно з телефоном.
Це, це який випускний клапан, Віталій?
Отако ось клац. Ось отако. І прокручуємо мотора.
А це випускний?
Тако прокручуємо.
Це випустив гази.
Опять і прокручуємо. Таким макаром ми його прокручуємо, поняли?
А потім пустив клапан. А це, а це впускний, да?
Все, ми займаємося, а ви дивитеся. Так, коротше, відкрили другий, пробуємо.
Бачу, це п'ятдесят п'ятий легко заводить.
п'ятдесят п'ятий легко заходить. Значить, що опять і цей прижатий, да, виходить? Ну, то есть не, не прижатий, а менше він впускає.
Ну, ну, надо регулировать.
Погано впускає і погано випускає. Має бути п'ятдесятий, а п'ятдесят п'ятий легко. Це значить погано. Домі регулювачки. Наш дядько має стати в рази.
Ось сюди ось сороковий.
Сороковий. Е... Підожди, а що з ним? Він такий як був, такий є, да? Не хуже, не менше.
Ну, наче трошки цей.
Що, прижало?
<clears throat> Ну, був сороковий легко залазив.
Ага. А це тугіше.
Зараз тугіше, тугіше.
Фігово. Так, ну що, дядьки і тітки. Регулюємо, пробуємо, стараємося, питаємося. Так, головне, щупа знайти. Так, п'ятдесятий у нас е, випускний, тридцять п'ятий впускний, правильно? Готовлю тридцять п'ятий, сороковий, так, щоб було понятно. Так, сороковий, да, ось у нас. сороковий у нас. Льо... Ну, не легко, але, знаєш, майже легко. Надо підтягувати. Прожимочка. Сейчас буде, да? Так, я беру зразу тридцять п'ятий, понял? тридцять п'ятий у мене ход. Стоп. Пере... Ні, ти знаєш, хорошо. Так, тугенько, конечно. Можна було б таку легеньку капочку. Стоп, тут багато. Чуть-чуть підтягнуть. Стоп, стоп, стоп. М. Надо було би підтягнути легенько.
Ну, сейчас підтягну.
Геть легесенько підтягнути. Ну, а не підтягуєш і руки. Оп, стоп, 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 стоп. О, хорошо. Тугенько, сороковий. Пробуємо сороковий. Ну, це зазори попридумували, ні, там пів метра туди-сюди.
Сороковий не проходить. Все, тридцять п'ятий хорошо. Все, считаешь? Ага, подожди, ти, ти підтягнув, да?
Да. Ну, вроде не сдвинулся.
Ну, сейчас попробуем, проверим, проверим, що тут у нас здвинулось, що у нас не здвинулось. тридцять п'ятий, правильно? Все, тугенько, тугесенько заходить, ну хорошо. Мені нравится. Тут полтинничок, правильно?
Угу.
Ще раз полтинничок.
Що, тут нормально затянуто?
Провір.
Ну, хорошо.
Все, підтягнуто. Полтинничок у нас теж тут тугесенько, проходить тугесенько. Все. Поїхали далі. Що, закриваємо цю кришку, правильно?
Угу.
Е, закрити. Протерти, витерти. Протерти, витерти, будемо закривати. І будемо відкривати следующую. А ну-ка, дай мені легенько тряпочку. Опа. Все, вона підтягнула. Так, сімнадцята легенько зараз підтягується. Ну і все. Все. Що інтересно, що тут треба так легенько підтягувати, е, бо цей. Багато підтягувати і не треба. Ну що, закриваємо. Давай цього. Зараз закрутимо. Закриємо. тринадцять болтички маленькі, так легенько все закручується. Що в мене інтересно, що все закручується достатньо приємно. Це не ямс. Помниш ямсик?
Да. Жмеш до сирочки, а воно все одно все тече.
А воно все одно тече, все одно там десь щось якесь не таке, воно все одно щось йому не то. Тут усе легенько, все піджав. Все, а, положив, що я, треба відкручувати. Знаєте, що тут ще класно? Тут така штука є. Короче, клацне. Оце починаєш віджиматися, типу уперся, щелк, все, далі вже отако пальцями йде. Тобто щелк і далі пальцями пішло. Унікальна річ, я не знаю, як це зробили. <laughs> Німчурня якось зробила фріци. Ну, зробили, звісно, в цьому плані шикарно. Нема такого, що ти болт крутиш все время важко або все время легко. Клац, і все, він далі відкручується геть. Геть собі на ура. Так. Все.
От.
Прокладочка випала, прокладочка випала. По прокладочку забрали.
Не загуби болт.
Я вже так держу.
Ну що? Що у нас цей? Ну давай ради интереса, пока він отпущений, давай глянем. п'ятдесят п'ятий. Легко, друг, легко.
Угу.
Прям вообще тут, наверное, шістдесятий сейчас залетит налегке. Все шістдесятий у нас. Ну не легко, ну відносно легко.
Да. Ну.
Так, легко, шістдесят п'ятий залетить сюди спокійно.
Да, зараз. Да, от, оцей.
Та ти що, ё-моё.
Да.
Я ж тобі кажу, наче таке чувство, що він став чуть-чуть слабішим. шістдесят п'ятий. Диви.
Та це вообще зазорище таке ж.
Прикинь. Давай, короче, крутить. Так, я поліз крутить, а ви наблюдайте. Е, так, друзі, крутимо, крутимо клапанці далі. Короче, в принципі, обходимося без верхньої мертвої точки, тому що не вистачає духу прокрутити мотор швидше, ну нема за що його крутити швидше. За що і як. А крутимо трошечки його е, медленніше. І немає, виходить, солярки тут. Поняли? Не можемо добитися, щоб пішла солярка. Тут же ще ж електронні, ще ж мозги є. Якісь.
Угу.
Ну йому треба прокрутитися якийсь оборот, щоб побачити, що в нього все хорошо. Так, ну що, давай цей пробуємо. Да?
Угу.
п'ятдесятка. Поїхали.
А сюди що залазить? п'ятдесят сюди залазить?
Ну, так, не залазить. п'ятдесятка, слава Богу, не залазить. Знаєш, що я зробив? Я закрив усі клапана.
Щупи.
Щупи. Щупи, як ти відкрив, ти відкрив, а я закрив.
Угу.
Так, а я, короче, знаєш, що готовлю? Я готовлю п'ятдесят п'ятдесят п'ять, що було.
Угу.
І тридцять сорок.
тридцять п'ять. сорок.
тридцять п'ять сорок, то есть, да, ось, отакого. Так, що тут у нас?
Сорокетник зараз.
Сорокетник засунуть. Що засунемо сорокетник? Ради общего интереса, да?
Залітай.
Налегке. Це що значить? Це, це значить, це погано.
Да.
Це значить, що у нас не було потужності на моторі. Хтось зажимав дебело, да, вроде?
Ага. Це, це просто крегче до того, що це індикатор.
Якийсь дядько. Все, поїхали. Індикатор.
Да.
Поняв. Крикнув, значить. Стоп. Попусти. Ем, ще чуть-чуть, чуть-чуть, геть. Ні, нічого не произошло. Стоп, хорошо. Хватит, хватит, хорошо. Подожди, стоп, щось не так трохи. Надо отжать.
Так, ты сейчас. Да. Надо чуть-чуть поджать. Надо отжать, надо поджать, надо отжать, надо поджать. Хорошо? Ну попробуй. Все, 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 все. Все. Хорошо. А, все, все, сейчас пришло. Надо было бы, наверное, капочку. Короче, все. Воно, воно, не надо, не надо. Хорошо. Тугесенько йде. Так, все, ти нічого не торкаєшся, да?
Не трогай.
Надо піджати. <laughs> Ну, мотор дев'яносто сьомого року. Я думаю, що тут вже не один мільйон перебіг. Пробіга. Естественно, воно трошки розбито. Самі ось направляючки, ось ходить клапан туди-сюди. Підтягнуть. Моя задача, естественно, сама важка, сама сложна. Підтягнуть. Ля-ля-ля-ля. Топ. Бачив, пішло. Підтягнуть. Легес. Оце так само, якби ти. Хорош, хорош, хорош. От тепер хорошо. Тугесенько йде. Все, бомба. Зажимай по возможности. Опа. Опа. Тугесенько ходить. Все, тугесенько ходить, ну ходить. То есть, тугенько, ну ходить. Значить що? Значить, у нас все круто, правильно?
Да.
Ну, допустим. Хорошо. Поїхали це і крутить тоді. А його піджав ти на всю, все, там уже зажато.
Ну, да.
Все. Поїхали тут. тридцять п'ятий. Просто не то, що залітає, я як у себе вдома. Ти що, вже підтягнув?
Да.
Ну, попускай.
Да.
Ну, конечно. Ти ж. Ще, ще попускай. Під, підтягуй. Стоп. Багато, чуть-чуть. О, ну, трошечки без жорстче, трошечки без жорстче. Стоп. Трошечки жорстче, трошечки. Стоп. Трошечки жорстче. Геть на пів мікрончика. Все. Ще би пів мікрончика. <laughs> О, все, бомба. Тугесенько ходить, тугесенько. Все, тугесенько ходить, мені нравится. Так, зараз підтягнеш, будемо пробувати. Оставляю обов'язково щуп тут, коли підтягує, воно все-таки його трошки допомагає оставити цей зазор, не дає так сильно прокрутити. Вроді би держить, з ключом воно держить все, але все рівно не то. Слабовато.
Та ну йому.
<laughs> Слабовато, треба було б ще трошечки. Сороковий не зайде, але і тридцять п'ятий тут, десь тридцять сьомий, напевно, він. Щас. Стоп. Диви, щоб не перебацати. Ой, хорошо. Диви, ось, тугесенько. Тобто воно заходить ось, але тугесенько. Це що значить? Що робота є. Бомба, просто лялечка. Оставляю е, клапанця, ну, цього, щупа тут, підтягуємо. І все. Все, бомба. Підожди, е, цей зажатий повністю?
Да.
Уверенный?
Да.
Хорошо, попробуем. Якщо ти такий уверенный, то ми попробуємо. Чого нам не попробувати? Ух, так тугенько, прям щось так дебело, тугенько. Що воно так стало, да? Може, може так стало? Ну, ні, нормально, нормально, нормально. Ходить. Тугенько так, прям прилично тугенько.
М.
Може так що стає трошки. Ну, ну, зараз іще чуть-чуть, бо щось мені не подобається. Мені кажеться, коли підтягував, наверное, чуть потягнув. А ні, хорошо. Хорошо. Все, все.
Ну що, друзі, все, обжать. Все, все підтягнули, все дотягнули, все дожали, піджали. Коротше, і будемо ми займатися, так кажуть, уже своїм. Заводить його і перевіряти нашу ремонтну базу. Що ми зробили, що ми не зробили. Все зажали, все обжали, все підтягнули, обтянули. Подивимося, як форсуночка себе чувствує ту, що ми відпускали. Ну і в общих чертах якось так. Зараз соберемо ці всі ключики і все.